Спаси мене, Боже, іменням Своїм, і міцю Своєю мене оправдай. Вислухай, Боже, молитву мою, нахили своє ухо до слів моїх уст. Бо чужинці повстали на мене, розбишаки шукають моєї душі. Вони Бога не ставили перед собою. Ось Бог помагає мені, Господь серед тих, хто підтримує душу мою. Хай повернеться зло на моїх ворогів, своєю правдою винищи їх. В добровільному дарі я жертву тобі принесу. Ім'я Твоє, Господи, славити буду, що добре воно. Бо мене воно визволило від усяких нещасть, і я бачу занепад моїх ворогів. Непохитно надіюсь на Господа, і Він прихилився до мене, і благання моє Він почув. Витяг мене Він із згубної ями, із багна болотистого, і поставив на скелі ноги мої, і зміцнив мої стопи, і дав пісню нову мої уста для нашого Бога хвалу. Нехай бачать багато хто й постраха й мають, і хай вони мають надію на Господа. Блажена людина, що Бога вчинила своєю твердинею, і не зверталась до пишних та тих, що вони до неправди схиляються. Багато вчинив ти, о Господи Боже мій, твої чуда й думки твої тільки про нас, нема тобі рівного. Я хотів би все це показати і про це розказати, та воно численніше, щоб можна його розповісти. Жертви й приношення ти не схотів, ти розкрив мені уші цілопалення й жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав, ось я прийшов із звоєм книжки про мене написаної. Твою волю чинити, мій Боже, я хочу, і закон твій у мене в серці. Я проповідував правду в великому зборі, ото своїх уст не ув'язнюю я, Господи, знаєш ти, справедливість твою не ховав я всередині серця свого. Про вірність твою та спасіння твоє я звіщав, не таїв я про милість твою та про правду твою на великім зібранні. Тому, Господи, не ув'язни милосердя свого від мене, а милість та правда Твоя нехай завжди мене стережуть. Бо нещастя без ліку мене оточили, беззаконня мої досягли вже мене так, що й бачити не можу. Вони численнішими стали за волосся на моїй голові, і серце моє опустило мене. Зволь спасти мене, Господи, Господи, поспіши ж бо на поміч мені. Нехай посоромлені будуть і хай зганьблені будуть усі, хто шукає моєї душі, щоб схопити її, нехай подадуться назад, і нехай посоромлені будуть, хто бажає для мене лихого.
Бодай скам'яніли від сорому ті, хто говорить до мене ага, ага. Нехай тішаться та веселяться тобою всі ті, хто шукає тебе та хто любить спасіння твоє. Нехай завжди говорять, хай буде великий Господь. А я вбогий та бідний, за мене подбає Господь. Моя поміч і мій оборонець, то ти, Боже мій, не спізняйся. Хорони мене, Боже, бо я бо до Тебе вдаюся. Я сказав Господові, Ти Бог мій, добро моє тільки в Тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви із крови, і їхніх імен не носитиму в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки припади для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, а тіло моє спочиває безпечно. Бо ти не опустиш моєї душі до Шеолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй. До тебе вдаюся я, Господи, хай же не буду повік засоромлений. Визволь мене через правду свою, і звільни мене, нахили своє ухо до мене і спаси мене. Стань для мене за скелю мешкальну, куди міг би я завжди ховатись. Ти наказав рятувати мене, бо ти скеля моя та твердиня моя. Боже мій, визволь мене від руки беззаконного, від руки того, хто кривдить та гнобить мене. Ти бо, владико, надія моя, Господи, Ти охорона моя від юнацького віку мого. На Тебе оперся я був від народження, від утроби моєї матері Ти охорона моя, в Тобі моя слава постійно. Я став багатьом, як дивовище, та Ти сильна моя охорона. Уста мої повні Твоєї хвали, увесь день Твоєї величності. Не кидай мене на час старости, коли зменшиться сила моя, не лиши ти мене. Бо мої вороги проти мене змовляються, а ті, що чатують на душу мою, нараджаються разом, говорячи: Бог покинув його, доганяйте й хапайте його, бо немає хто б його врятував. Не віддаляйся, Боже, від мене, Боже мій, поспішися ж на поміч мені. Нехай посоромляться, хай позникають усі, хто ненавидить душу мою. Бодай зодяглися в наругу та в сором усі, хто прагне для мене лихого.
А я буду постійно надіятись, і славу Твою над усе я помножу. Уста мої оповідатимуть правду Твою, про спасіння Твоє увесь день, бо числа їх не знаю. Буду славити вчинки великі всевладного Господа, згадаю про правду Твою, єдину Твою. Боже, навчав Ти мене від юнацтва мого, і аж дотепер я звіщаю про чуда Твої. А Ти, Боже, не кидай мене аж до старости та сивини, поки я не звіщу про рамено Твоє поколінню і кожному, хто тільки прийде, про чини великі Твої. Бо Твоя справедливість, о Боже, сягає аж до високости, Боже, що речі великі вчинив, хто рівний Тобі. Ти мені показав був великі та люті нещастя, та знов Ти оживиш мене, і з безодень землі мене знову Ти витягнеш. Ти збільшиш величність мою і знову потішиш мене, а я буду на арфі хвалити Тебе, Твою правду, мій Боже, і з гуслами буду співати Тобі, святий Ти Ізраїлів. Нехай співом радіють уста мої, бо буду співати Тобі я та душа моя, яку Ти врятував. Шепоче про правду Твою мій язик цілий день, бо посоромлені, бо поганьблені всі, хто шукає лихого для мене.